Вітаю всіх! Оскільки було питання, пов'язане з рухомою зоряною картою, то сьогодні я спробую про це вам розповісти. По-перше, як можна виготовити самим зоряну карту, і, по-друге, як можна нею користуватися. Ось так виглядає рухома карта зоряного неба, яку можна купити у магазині навчальних посібників. Ви можете подивитись на мій екран, у мене теж є така карта. Давайте подивимось на карту уважніше. Ось одним пальцем я показую на точку закріплення біля полюсу світу. Це наша вісь обертання карти та накладного кругу. А іншим пальцем я показую на зеніт. Ось цей невеличкий кружочок означає у нас зеніт, приблизне його положення. Тож, коли я буду крутити карту під накладним кругом, до зеніту у нас будуть потрапляти різні зорі, координати яких дозволяють їм це зробити. А точка полюсу світу залишається нерухомою. Тепер давайте подивимось більш докладно на все це на екрані. Ось у нас біле коло всередині, це означає зеніт. Позначка у нас на накладному крузі, а перетин ось цих рожевих ліній – це у нас полюс світу, який знаходиться поблизу полярної зорі Альфи Малої Ведмедиці. Я думаю, ви всі це добре знаєте. Але зверніть увагу на ось ці жовті лінії, такі вигнуті, це великі кола, які проходять через зеніт. Але ви бачите, наскільки вони деформовані, деякі з них довші, деякі коротші, і вони вигнуті так, що відстані між ними теж відрізняються в нижній частині накладного кругу і верхній частині. Це відбувається тому, що ми намагаємось спроєктувати небесну сферу на площину. Причому логічно було би проєктувати так, щоб навколо полярні області були такими колами, а біля екватору у нас виходив такий прямокутник. Але ж ми маємо все це помістити на диск нашої рухомої карти, тому цей екваторіальний пояс ми маємо закрутити навколо цієї полярної області. При цьому верхня частина буде стискатися, а нижня розтягуватися. І, звичайно, ми будемо мати сильні викривлення, в тому числі у формі сузір'їв. А після цього ми на все це маємо ще накласти накладний круг і так, щоб у нас півкуля небесної сфери, яка зараз є над горизонтом, теж виглядала як щось таке кулясте. Як ви здогадалися, основне призначення рухомої карти – це показати нам, що ми можемо бачити в даний момент на небі. Для цього ми маємо співставити Час на накладному крузі з датою, яка у нас є на краєчку карти. Якщо у вас нема такої карти, зробленої фабрично, то ми можемо зробити її самостійно, роздрукувавши той файл, який ми вам надамо. Ось тут є окремо карта і накладний круг. З зовнішньої сторони карти ось у нас позначені місяці, а також в кожному місяці є певні дати. Тобто ми можемо приблизно поставити нашу дату і сумістити її з часом, який у нас позначений на накладному крузі. Ось тут у нас є години. І тоді ось це віконечко рожеве покаже нам частину неба, яку ми бачимо над горизонтом у виставлений нами момент. Але для того, щоб все це працювало, нам треба спочатку вирізати. Головне вирізати накладний круг, але також ми можемо вирізати по зовнішньому колу карту, щоб було легше її крутити. Розглянемо докладніше, що ми маємо зробити з накладним кругом. Ось він у нас, ми вирізаємо його теж по зовнішньому колу, щоб сумістити це з датою на карті. І після цього ми маємо вибрати нашу широту. Тут у нас проведені дві лінії для широти п'ятдесят і сорок п'ять. Для таких міст, як Київ та Львів, добре буде п'ятдесят, а для півдня України краще сорок п'ять. Ну ось покажемо, як ми вирізаємо це віконечко для широти п'ятдесят. Віконечко виходить трохи далі від позначки, ось тут дванадцять годин. Тобто ця смужечка у нас буде товще, і це добре, тому що може не так швидко порветься. Для міцності ми можемо його наклеїти також на картон, тоді він буде міцніше. А якщо дуже хочеться, то можемо також взяти якийсь прозорий пластик або плівку і заклеїти це віконечко, щоб воно було прозоре, але на ньому можна було робити якісь позначки. Якщо ми не будемо заклеювати віконечко, то ми можемо скористатися ниткою, щоб провести лінію з півночі на південь. Ця лінія на небі – це фактично небесний меридіан, тобто це половина великого кола, яка у нас так проєктується прямою. На цьому меридіані, крім точок півночі та півдня, лежить також зеніт та північний полюс світу. Де є північний полюс світу, ми можемо легко здогадатися за полярною зорею, а ось зеніт нам треба якось поставити. Ну, ось приблизне положення зеніту, воно трошки ближче до північної сторони. Так, щоб точно його поставити, наприклад, можна скористатися програмою Stellarium. І в Stellarium, і на нашій рухомій карті можемо виставити одну дату і один той самий час. І подивитися, яка зоря буде поблизу зеніту у Stellarium.
А потім, подивившись на карту з накладним кругом, поставити, скажімо, фломастером на цій нитці, яку ми протягли з півночі на південь, положення зеніту. Ну, для цього, мабуть, нитка має бути світлого кольору. Отже, що ми бачимо на карті? Це віконечко позначає, що ми бачимо на небі в даний момент, а блакитна частина показує те, чого ми не бачимо в даний момент, що у нас під горизонтом. Та на нашій карті воно закрито накладним кругом. Також на накладному крузі є позначки сторін горизонту, це схід, північ, захід, і ми можемо собі поставити південь зверху. Ось у нас також точки північного полюсу світу, що біля полярної зорі, та зениту, червона позначка. Через зеніт також проходить велике коло, яке називається першим вертикалом, і проходить також через точки сходу і заходу. Воно нам може трошки допомагати визначати азімути зір. Для цього треба провести лінію, яка буде з'єднувати зеніт та нашу зорю. Але бачимо, що біля сходу і заходу ці лінії мають йти досить вигнутими. Тому визначення горизонтальних координат за такою картою буде дуже приблизне. Ну, якщо ми провели лінію, яка допомагає нам знайти азимут, то на цій лінії ми також можемо оцінити висоту певної зорі. Що можна визначити більш точно за цією картою, це моменти, моменти сходу, заходу та кульмінації зір. Кульмінації зір відбуваються на основному небесному меридіані, який ми відмітили ниткою, а також фіолетовою лінією на цій карті. Тому ми можемо поставити зорю на цей небесний меридіан і на нашу дату считати, в який час це буде відбуватися. Так само ми можемо поставити зорю або зі східної сторони, або з західної сторони. Вона, звичайно, не точно буде на сході або на заході, може бути на південному сході, на північному сході. Це залежить від схилення нашої зорі. І також, коли вона знаходиться біля краю цього віконечка, считати біля нашої дати момент часу, який нас цікавить. Звичайно, біля кожної позначки часу є якась дата. Це означає, що однаковий вигляд неба буває в різні дати, тільки в різні моменти часу. Небо у нас одне, але воно обертається внаслідок нашого осьового обертання з землею і нашого руху навколо Сонця. Коли ви визначаєте кульмінації, зауважте, що ті зорі, які сходять і заходять проходять тільки верхню кульмінацію в цьому віконечку, а ті зорі, які навколо полюса знаходяться, вони можуть не сідати за горизонт, і тоді обидві їх кульмінації будуть над горизонтом, і верхня, і нижня. Звичайно, верхня та, яка ближче до точки зеніту. Тепер розглянемо екваторіальні координати на нашій карті. Це нам зручніше розглядати на самій карті без накладного кругу. Отже, тут нанесена екваторіальна координатна сітка. Ось тут над датою у нас є позначки дванадцять годин, одинадцять годин, тринадцять годин. Це не час, це екваторіальна координата пряме піднесення. Час у нас залишився на накладному колі. Друга координата схилення позначена ось в цій області. Там, де у нас дванадцять годин пряме піднесення на цій вертикальній прямій, а також там, де нуль градусів пряме піднесення, теж нанесена шкала схилення. Ви можете повернути карту, як вам зручно, і далі дивитися по цим колам, яка у вас координата схилення. Ось у нас тут позначка мінус сорок п'ять, мінус тридцять, нуль, тобто небесний екватор. Ось це коло, і далі воно пішло. Це у нас небесний екватор, плюс тридцять, плюс шістдесят, ну і, звичайно, дев'яносто у полюсі світу. Тепер давайте більш практично розглянемо визначення екваторіальних координат. Наприклад, мене цікавить зоря Альфа Південної Риби Фомальгаут, ось вона тут, і ми хочемо визначити її екваторіальні координати. Для цього знайдемо найближчі до неї позначки прямих піднесень. Ось у нас двадцять дві години та двадцять три години. Та далі проведемо таку ж пряму лінію від полюсу світу через нашу зорю. І тепер приблизно поділимо цю дугу на декілька частин. Ось це у нас поділка півгодини. Ну, так приблизно ми можемо сказати, що тут десь ще три поділки можна зробити, тобто наша зоря знаходиться на одній шостій відстані від поділки двадцять три години. Одна шоста – це у нас десять хвилин, тобто за десять хвилин двадцять три. І ми можемо записати, що пряме піднесення нашої зорі приблизно дорівнює двадцять дві години п'ятдесят хвилин. Зі схиленням тут простіше, тому що Фомальгаут майже на лінії мінус тридцять градусів, тобто ми можемо також записати дельта приблизно мінус тридцять градусів. Якщо б ми взяли якусь іншу зорю, ну, наприклад, бета Оріона, ось тут. До речі, подивіться, на карті є позначки грецькими літерами зір у кожному сузір'ї.
Ось у бета Оріона схилення буде між мінус тридцять градусів і нулем градусів. Ми можемо його оцінити десь там мінус шість градусів. І таким чином ми визначаємо координати інших зір. Або за координатами можемо знайти певну зорю, зробити зворотню задачу. Також зверніть увагу, що на цій карті кружечками різного діаметру позначені різні видимі зоряні величини зір. Мабуть, всі знають, що найяскравіша зоря Сіріус, ось вона має видиму зоряну величину мінус півтори. А ще є зорі нульової зоряної величини, наприклад, це Вега, Арктур та Капела. В той час, як зорі Великого Возу, основної частини Великої Ведмедиці, вони мають десь зоряну величину два. Тобто ви вже можете орієнтуватися у яскравостях зір за допомогою цієї шкали. Також за допомогою цієї карти ми можемо визначати положення Сонця на даний день. Тут ми бачимо ось таке коло, яке трошки зміщено від центру, це екліптика. А зміщено воно тому, що наша вісь обертання нахилена до осі екліптики на двадцять три з половиною градуси. Тому, коли ви будете визначати схилення Сонця, не забувайте, що воно протягом року змінюється від мінус двадцять три з половиною до плюс двадцять три з половиною. Якщо ви раптом помилитесь в більшу сторону і напишете, що схилення Сонця є двадцять п'ять градусів, то це буде груба помилка, бо ви маєте знати, в яких межах воно змінюється. Отже, щоб визначити екваторіальні координати Сонця на дану дату, просто треба знайти нашу дату на зовнішньому полі карти. Ну, наприклад, ось беремо двадцяте січня, так, майже біля цієї лінії, і піднімаємося у напрямку полюсу світу до перетину з екліптикою. Ось тут буде наше сонечко на цю дату. Поруч у нас позначка двадцять годин, приблизно це пряме піднесення сонця. Ну і дельта, як в попередньому прикладі, визначаємо між мінус тридцятьма і нулем градусів, ну, я б сказала, десь мінус двадцять градусів. Що ще ми можемо зробити з нашою картою? Точніше, чого тут нема на цій карті? Як ви, мабуть, здогадуєтесь, на цій карті нема планет, хоча вони й рухаються близько екліптики, в певному місці вони опиняються в різний момент року. Тому ми не можемо нанести тут їх шляхи і визначати їх координати. Ми маємо знати координати планет з якогось іншого джерела. Наприклад, вони можуть бути надані вам у задачі. Таким чином, будь-який об'єкт з відомими координатами ми теж можемо самі позначити на цій карті на певний момент часу.
Це все, що я хотіла вам сьогодні розказати про рухому зоряну карту. Але якщо вам щось було незрозуміло з термінів, які тут використовувались, будь ласка, передивіться наш вебінар про астрономічні координати. Сподіваюсь, це буде корисно вам і на контрольних, і на олімпіадах. Бажаю вам успіхів. До побачення!